Найпопулярніші помилки при купівлі нерухомості у Польщі. Перша помилка — це не перевіряти величину нерухомості, яку ви купуєте. Наприклад, квартира має тридцять квадратних метрів, коморка локаторська має три квадратних метри. І от в описі оголошення або навіть в домовій книзі буде вписано, що загальна площа нерухомості тридцять три квадратних метри. Але насправді це буде тридцять квадратних метрів квартири і три квадратних метри комурки локаторської. Тому перевіряйте, чи ви фактично платите за кожен метр квартири ту суму, чи ще й платите стільки ж само за комурку локаторську. Друга помилка — це завдаток. Якщо ви резервуєте нерухомість, яку хочете купити, то ви вплачуєте завдаток перед тим, як приступити до акту купівлі. Це сума грошей, яку ви даєте продавцю, щоб він не продавав нікому цю нерухомість. І тут дуже важливо описувати, даєте ви завдаток, даєте ви залічку і на що ви погоджуєтесь. Якщо ви погоджуєтесь, що власник може відмовитись від продажу нерухомості вам, то обов'язково вписуйте, вписуйте про те, що він має повернути вам вдвічі більшу суму того, що ви дали. А якщо ви відмовитесь, то ця сума грошей пропадає. І третя помилка — це йти до одного банку для отримання іпотечного кредиту. Багато людей, які хочуть отримати іпотечний кредит у Польщі, йдуть до одного банку, в якому мають рахунок, питають, чи може цей банк надати їм іпотечний кредит, яку суму, і вже там підстосовуються під цей банк. Це велика помилка, адже потрібно перевіряти свої кредитні можливості. Наприклад, у нас в компанії є кредитний консультант, який обирає різні банки, в які ви можете податись. У Польщі немає такого, що потрібно бути точно клієнтом того банку, щоб отримати іпотеку. Сподіваюсь, вам ці помилки зрозуміли. Якщо ви хочете купити нерухомість у Варшаві чи околицях за допомогою власних коштів чи за допомогою іпотеки, звертайтесь до нашої компанії. Ми допоможемо це зробити безпечно та швидко.